Привіт, друзі! Так, що хочу розказати. Поки йду з магазину та лісу, так, навкруги, щоб дістатися додому, треба пройти лісом. Та тут вже залишилося 5 хвилин, то хочу поговорити з вами. Валік не дозволяє показувати, але хто цікавився, що ми робимо ремонт чи ні. Так, робимо ремонт, але так, знаєте, як кажуть, гроші в нуль. Ну, як це? Трошки заробили, цей Валік поїхав, наприклад, там заробив 2,5 тисячі, ми поїхали, там USB купила. Теж я щось заробила, тут місцеві ходять до мене на масаж. Ну, з воєнних я гроші не беру. У мене декілька хлопців ходять на реабілітацію там після травми руки, поранення, там розриви зв'язок і таке, там зростання контрактивин. Таке. То хочу вам розповісти, що ми зробили. Значить, ми зробили коридор, зробили кімнату, де ми робимо масаж. Так, трошки пошпаклювали, то наймали жінку місцеву, пошпаклювали трошки. Тобто зроблено практично, можна сказати, все і нічого. Тобто все оббито, крім стелі, у нас оббито гіпсокартоном. От. І проводку це ми наймали хлопця з районного центру, він приїжджав, нам робив проводку, електрику. Залишилося під'єднати її, поки не під'єднали, бо щоб під'єднати, треба там заземлення ще трошки доробити, протягнути, і для цього треба віранду зробити. Так витікає одне з одного, але ж роботи дуже, дуже багато ще. От, і можна буде вже дивитись плитку на кухню. От. Але я подивилася, скільки коштує кухня, що це просто нереально її купити. Ту, яку я хочу, вона коштує 70 тисяч, це без стільниці.
От, але таку, я оце ми так з Валіком сиділи, поговорили, то навіщо нам така дорога в селі кухня? Валік каже, я завтра помру, а ремонт не дороблений, то давай вже якось так. Якось так доробимо. От, мабуть, я подивилася тисяч за 20, щось таке саме дешевше. Просто щоб чистенько було. Ну, воно буде скромненько, але таке. Головне, щоб воно доробилося вже. Вже не хочеться такий настрій. Хлопці приходять, то розказують жахи військові. То вже так нічого не хочеться. І ми якусь частину ще віддаємо на от це United 24. Я роблю масаж і 20% завжди відправляю туди. От, теж військовим. Стараємося безкоштовно. Хто там де-ніде, прийдеш на цей в кабінет, в кімнату, лежить там 100 гривень чи хто, чи 200 гривень, хтось там залишає. Отаке. Більш за гроші розповіла, ніж за наші справи. Це болюче питання. Та і, як Валік каже, завтра помру, ремонт не зроблений, а вдруг бахнуть, а у нас срач. <laughs> Знаєте, як дзвонимо крьосній в хрещеній в Херсон, їх звільнили, але ж їх бомблять ще. Ну і всі родичі у нас в Херсонській області під окупацією. То теж як прориваєшся, зв'язок проривається, і питаєш, що ти робиш? Та каже, чистий халатик вділа, чистий носочки вділа, та й лежу, каже, жду. Може, каже, цей будинок розбомблять разом зі мною, а прийдуть, скажуть, баба в цьому, в грязному халаті. Ну, такі на позитиві. Все. Та й таке. Добре, друзі, я прийшла вже додому, хочу показати, яка бузок у нас. Дивіться, який гарний. Трохи вже починає відцвітати, бо вже така жара, що... Ой, така жара, що дуже, дуже, дуже невозможно. Так, все, прийшла додому. Все, всім тихого неба, миру і перемоги. Так, закрила рукою. Всім пока.